Тебе сформувався вдовій горбик, то ці вправи для тебе. А більше тренувань знайдеш у мене на каналі. Підписуйся. Перша вправа робиться у стінки. Ми повинні стати так, щоб поперек приклеївся і наші лопатки теж приклеїлись. Підборіддя підтягнули, щоб потилиця виходить. Потилиця, лопатки і поперек приклеєні. І зараз ми руки піднімаємо ось таким чином і починаємо просто, не відриваючи голову від стінки, дивитися на правий лікоть, на лівий, дуже повільно. На правий, на лівий. Важливо. Потилиця приклеєна, лопатки приклеєні, поперек приклеєний. Робимо, поки не почне пекти м'яз. Друга вправа робиться лежачи на животі. Ми щось підкладаємо під живіт, для того, щоб поперек у нас був не прогинутий. Ось так. Лягаємо і підборіддя до шиї і підіймаємо лопатки. Тримаємо і робимо легкі рухи вперед-назад нашими ліктями. Працюємо так, поки не запекли м'язи, після чого лягли, відпочили. Третя вправа. Сідаємо таким чином. Руки в замочок, щоб звести лопатки разом. Тут дуже важливо знову ж, підборіддя підштовхнули до шиї, ось таким чином. І починаємо, утримуючи це положення, піднялись, напружили сідниці, не прогинаємо поперек, втягнули живіт, напружили сідниці, подивились вниз, підборіддя підтягнулись догори, сіли. Знову штовхнули, подивились вниз, підтягнулися підборіддям, вирівнялись, сіли. Це робимо десь три підходи по десять разів. І будьте здорові!